Доброго дня, діти! Сьогодні ми дізнаємось про значення харчування для здоров'я людини. Навчимося розрізняти корисні та шкідливі продукти, та також дізнаємось про важливість вітамінів для нашого здоров'я та росту. Ну що, розпочинаємо? Харчування – це необхідна умова нашого життя. Без їжі людина не може жити. З їжею ми отримуємо речовини, необхідні для росту та розвитку. Їжа забезпечує наш організм енергією, яка міститься в продуктах харчування. Дітям їжа не тільки потрібна для того, щоб рухатись або гратись, вона потрібна ще й для того, щоб рости міцними та здоровими. І для цього потрібно вживати різноманітну їжу. Харчуватись потрібно 4-5 разів на день. Всі продукти харчування мають бути свіжими і корисними. Правильне харчування – це запорука нашого з вами здоров'я. Є дуже багато різноманітної їжі, але не вся вона корисна. Є шкідлива і навіть небезпечна для дитячого організму. Тож давайте розглянемо найшкідливіші продукти харчування. Жувальні цукерки, чупа-чупси, шоколадні батончики, різноманітне шоколадне печиво. Це все солодощі. Цукор, який міститься в цих солодощах в великих кількостях, дуже псує зубну емаль, а хімічні добавки і барвники взагалі завдають удару по всьому організму. Солодкі газовані напої також дуже шкідливі. По-перше, в них багато барвників. По-друге, уявіть, якщо в одну склянку води додати 5-6 ложок цукру, буде дуже-дуже солодка вода. І це також псує зубну емаль. А ще, як тільки ви вгамуєте свою спрагу, досить скоро вам захочеться знову пити. Чіпси, майонези та кетчупи, гостра і сильно солона їжа, локшина і вироби швидкого приготування, ковбаси, сосиски. Це ще не весь список некорисної їжі, яка негативно впливає на наше здоров'я. Ми з вами поговорили про шкідливу їжу. Думаю, настав час поговорити про корисну їжу.
Для того, щоб бути здоровими і гарно виглядати, необхідно вживати їжу, насичену вітамінами. А чи знаєте ви, що таке вітамін? Вітаміни – це речовини, що містяться в корисних продуктах і є необхідними для життя і здоров'я людини. Знайомтесь, це вітамін А. Він необхідний для росту та при будь-яких порушеннях зору. Його дуже багато у моркві, різноманітних салатах, помідорах, твердих сирах, зеленій цибулі, в рибі, а також в гарбузах. А це вітамін Б. Дуже потрібен для роботи мозку та фізичної праці. Він покращує травлення. Якщо будете їсти гречану кашу, квасолю, горох, житній хліб, вівсяну кашу та м'ясо, ви наситите свій організм цим вітаміном. А ось і вітамін С, який зміцнює наш імунітет і запобігає простуді, а ще сприяє росту. Ним багата шипшина, часник, лимон, чорна смородина, капуста та цибуля. А це вітамін Д. Він зміцнює наші кістки. Він живе в молоці, печінці, в житньому хлібі та риб'ячому жирі. Наші вітаміни нам говорять, хто дружити з нами буде, всі невзгоди позабудуть. Виросте міцним, здоровим, переможе всі хвороби. А ще, щоб бути здоровими, сильними, красивими та розумними, потрібно вживати багато чистої води, тому що вода – це основа життя. І наостанок з вами пограємо в гру «Корисна та шкідлива їжа для зубів».
Корисна та шкідлива їжа для зубів. Яка їжа корисна для зубів? Яка їжа шкідлива для зубів?
Яка їжа корисна для зубів? Яка їжа шкідлива для зубів?
Сподіваюсь, ви запам'ятали, якою буває корисна і шкідлива їжа, які є важливі вітаміни для нашого здоров'я. Давайте разом з вами дотримуватись правил правильного харчування. До нових зустрічей!